Корінна черкащанка, оперна співачка Лариса Скринська має прихильників в багатьох країнах світу. Сама ж вона вже не один рік живе в Італії. Нещодавно Лариса завітала до рідного міста. Коли вона приїжджає до Черкас, завжди заходить до рідного музичного училища. А цього разу нам пощастило навіть потрапити на її концерт, який відбувався в органному залі навчального закладу.
І сьогоднішній концерт відкриває Аве Марія Джакомо Качіні. Це молитва до Діви Марії, названа по початковим її словам. Цю молитву ще називають янгольським привітанням, тому що її перша фраза представляє привітання Архангела Гавриїла, яке було сказано ним Марії в момент її благовіщення.
До речі, у Ларисиній родині професійних музикантів не було.
Родители не связаны. А бабушки, дедушки, да. Но они не музыканты профессиональные, но они как бы любили очень петь и играть на разных инструментах.
А захопилася Лариса музикою ще в дитинстві.
Начала заниматься музыкой с музыкальной школы. Училась сначала на скрипке, потом продолжила обучение вот именно в этом училище по классу хорового дирижирования. А потом уже увлеклась вокалом, училась по вокалу здесь у очень хорошего педагога Юрия Николаевича Тулумана, после занятий с которым вот мне пришло это желание <clears throat> заняться дальше, потому что опера — это такое соединение многих видов искусств, это очень увлекательно, это и музыка, это и литература, это и танец, и актерское творчество, конечно.
Своє навчання Лариса продовжила в Одеській консерваторії. Її викладачкою була добре знана в музичному середовищі і одна з найкращих педагогів Тетяна Спаська. Ще будучи студенткою, Лариса почала працювати в оперній компанії, яка їздила із гастролями по всьому світу. Виступали на сценах Англії, Франції, Італії, Придністров'я, Арабських Еміратів. В одній із подорожей дівчина познайомилася із народним артистом Молдови Володимиром Драгашем. Саме ця зустріч підштовхнула співачку до переїзду з України в Молдову, аби навчатися в Кишинівській консерваторії.
Я училась как меццо-сопрано в Одесской консерватории, а перевелась к нему как сопрано. Он сказал, что да, ты сопрано, и ну, если хочешь менять тесситуру, то переводись ко мне, и будем заниматься.
Повертатися на батьківщину Лариса не поспішала. Деякий час вона працювала в Молдові в місті Тирасполі, але увесь час її не покидали мрії про навчання в Європі. Особливо хотілося в Італію, адже саме в цій країні, як ніде, розвинена оперна культура, і саме тут вона зародилася. Перші опери з'явилися у Флоренції на рубежі 16-17 століть. Їх автори були учасниками невеликого гуртка шанувальників мистецтва, які збиралися у заможних меценатів Джованні Барді та Якопо Корсі. На жаль, перша опера, створена у Флоренції, не збереглася.
Дві інші з'явилися майже одночасно і були написані на один і той самий сюжет відомого міфа про Орфея. Обидві опери називаються однаково «Еврідіка». Музику одної з них написав Якопо Пері, іншої – Джуліо Каччіні, автор тексту – поет Оттавіо Ринуччіні. До речі, в Росії перша опера з'явилася лише наприкінці XVIII століття, коли в Петербурзі був відкритий російський театр. Спочатку там йшли лише іноземні опери. Перші російські опери були комічними, а ось уже в XIX столітті до опери зверталися усі найкращі російські композитори.
После этого я, конечно, хотела, ну, кто из вокалистов не хочет поехать в Италию поучиться. Вот, когда появилась такая возможность, и поехала по, так сказать, не протекции, но по... Мне рассказала об этой школе моя бывшая соучастница из Одесской консерватории. Она там как раз заканчивала, и она мне позвала, сказала, что хорошая школа, приезжай. Вот, я поехала туда, не знаю, поступлю, не поступлю. И там еще какие-то варианты искала тоже с частными педагогами, но в итоге поступила и проучилась вот там 3 года.
До речі, Академія вокального співу, до якої вступила Лариса, одна із найпрестижніших і найстаріших італійських державних музичних навчальних закладів, а знаходиться вона в місті Озімо. В її стінах навчаються найкращі із кращих вокалістів, а Ларисі ще й вдалося вступити на безкоштовне відділення. Єдиною перешкодою на шляху до омріяного навчання було отримання візи. Зараз вокалістка вже шуткує, що отримати візу було складніше, аніж вступити до самого вузу.
Одна из 4 я поступила на бесплатный, то есть я не платила за учебу. А с этого года они ввели, так как в Италии кризис, они сняли бесплатные. Вот у них было иногда пару мест вот так в год бесплатных, а они сняли их, потому что, в принципе, как объяснял мне директор, что на обучение, вот у нас около 15 педагогов разных, по технике, теоретики и пианисты, по стилям, по разным стилям, то нам обучение стоит около, по-моему, 18 тысяч в год евро. И даже то, что они оставляют оплату, они оставляют десятую часть, они оставляют 1800 евро оплачивают. Все равно остальное оплачивает муниципалитет, оплачивают какие-то меценаты.
Академія в Озімо вважається вищою школою. В ній навчаються вже досвідчені вокалісти віком від 20 до 30 років, за плечима в яких навчання в консерваторії.
Это считается уже школа, система мастер-классов, это уже как бы perfezionamento, это как, ну, высшее, да, это уже высшая академия. То есть у нас, в принципе, только занятия по технике с педагогом, занятия с коучем, с пианистами и постановки и концерты. То есть у нас уже других предметов нет. И все равно мы с утра до ночи, с утра до ночи мы все время в академии, все время заняты.
Такая хорошая закалка, хорошая школа <laughs> для певцов.
Лариса говорить, що італійська система освіти кардинально відрізняється від української, однак свої переваги є і в одній, і в іншій. Наприклад, в італійській академії більший нахил робиться на самостійне і швидке вивчення того чи іншого матеріалу. В українських же вищих навчальних закладах музичного спрямування довше і детальніше розглядається матеріал.
Совсем другая система. По крайней мере, не знаю, как в средней школе, но вот в высшем учебном заведении там вот взять эту академию, нашу академию, либо молдавскую, то есть если я могу это сравнивать, совершенно другая система. Там очень большой упор делается на самостоятельную учебу. Допустим, у нас все-таки там намного более компактно все. То есть, допустим, тебе сегодня дали какую-то программу, ты уже через 2 дня должен прийти, уже сделав... Ну, вы музыкант, вы знакомы, да, приблизительно, как это делается?
К сожалению.
Угу. Даже не знаю тогда, как объяснить. То есть задали программу, вот у нас мы можем прийти, там что-то еще разобрано, как-то вот с педагогом много заниматься. А там дали через 2 дня, должен уже сам разобрать, уже с коучем, он тебе не должен ничего ни по тексту, ни по всей, о чем произведение, что представляет твой герой, твоя собственная позиция, как ты себе представляешь, потому что сколько, допустим, партий, вот, то есть сколько человек будет исполнять партию, столько будет различных образов этого персонажа. То есть ты много должен сразу же дать. И там через неделю будет концерт. То есть ты уже должен быстро-быстро-быстро все это. А у нас хорошо, то есть у нас все делается очень детально. Вот мы это все выучиваем, потом откладываем, потом, значит, еще это, пока оно... В принципе, это тоже хорошая система, потому что она успевает отложиться, она успевает стать твоим. Но так как за границей, допустим, то есть там работа намного более плотнее, то есть там нельзя, допустим, к концерту готовиться там за, ну, грубо говоря, там за 2 месяца. Там к концерту готовишься за 2 недели. К опере то же самое. У нас готовится предварительный период будет намного дольше, чем там. Там все должно быть в строгих, вот по той системе, то есть там нужно быть всегда готовым и всегда в форме, всегда готовым быстро все выучить.
Та де б вона не навчалася, співати їй доводиться щодня. Підтримувати голос в належній формі можна лише постійним співом.
Есть одна такая Поговорка, что если ты бросишь голос на один день, ну не будешь заниматься, то он тебя бросит на неделю.
До речі, свого часу, ще будучи студенткою Черкаського музичного училища, Лариса співала рок, але, зіткнувшись з оперою, про інші музичні жанри відтоді і не думає. Найбільше, що її приваблює саме в опері, це те, що вона поєднує в собі багато усіляких мистецтв. В цьому музичному жанрі злиті в єдине ціле поезія і драматичне мистецтво, вокальна та інструментальна музика, міміка, танець, живопис, декорації та костюми.
Я пела и в хоре, я пела в рок-группе, называется «Абадон», она до сих пор здесь есть. Вот, и я была бэк-вокалисткой. А потом вот, да, как стала заниматься оперной музыкой, вот классическим вокалом, как-то вот хочется только это, наверное.
Лариса виконує опери як російських, так і зарубіжних композиторів. Головне, говорить вона, щоб опера була зі змістом і подобалася їй.
Мне очень нравятся оперы Моцарта. Это не так привычна для нас музыка, но там драматургически очень хорошо выстроены. Для голоса это очень, очень хорошо петь Моцарта. Они очень юмористичные, даже те, которые немножко вот как даже Дон Жуан тот же, то есть это драма, в принципе. Хотя он называл это драма джокоза, веселая драма. То есть он, это да, это проявляется, наверное, характер композитора. Но это очень интересно.
Конечно, веристские оперы. Это такие эмоциональные, вот как Чио-сан, который я сегодня пела, как Мими. Это все эмоции, настоящие жизненные эмоции, это все вот сверх. Русские композиторы. Вот я пела Татьяну из Евгения Онегина. Конечно, это музыка, которую мы чувствуем. Это очень тонкая, очень душевная, очень славянская музыка. Оперы Чайковского, Римского-Корсакова. Вообще, когда я что-то начинаю учить, мне кажется, что это лучшая музыка. <laughs> Я хочу именно это учить. Сейчас готовлю Недду, партию Недды из оперы Леонкавалло «Паяцци».
Не дивлячись на те, що Лариса співає й італійською, і російською мовою, все ж говорить, що італійські опери їй подобаються більше, адже вони завдяки мові набагато мелодійніші.
Это связано также и с языком, на котором мы говорим. Все-таки русский язык, он немножечко более глубоковат. Естественно, русскую музыку мы не можем петь так, как они поют свою национальную музыку. То есть у них уже это все намного ближе, намного звонче, намного ярче. Хотя вы, может, не будете смеяться, но все итальянцы, ну, итальянки, по крайней мере, они говорят очень хрипло. Вот у меня было так сразу вот как-то резануло, ну как же так, почему они вот так вот настолько, как будто все прокурены какие-то голоса для нас. Вот, потом начинают петь все звонко, ярко, в верхней позиции, <laughs> все нормально, а говорят почему-то вот разговорный голос, удивительно.
Коли слов'янські вокалісти приїжджають до Італії на навчання, їхнє дихання, перш за все, намагаються зробити більш вільним.
С точки зрения их, вот мы приезжаем немножечко, скажем так, с тяжелыми голосами. И вот нас стараются вот облегчить, освободить голос, задействовать больше вот резонаторов, менее такой Дыхание освободить, сделать тоже более свободным, более легким.
Лариса співає в основному класичні опери. Сучасні постановки її не завжди приваблюють, особливо якщо вони досить відверті, з елементами еротики та жорстокості. Наразі опери такого характеру найбільше мають популярність в Німеччині, та за прогнозами вокалістів, це віяння має скоро минути.
Как, допустим, в кино, в телевидении. На телевидении вообще там сейчас вот такой натурализм очень сильный. Мне кажется, ну, это скоро пройдет, эта мода. В общем-то, это очень страшное что-то, либо сцены эротические, либо, ну, очень чрезмерно. Ну, не знаю, мне кажется, для оперы это... Особенно если не ставят современную оперу, а ставят какие-то старые оперы, вот они их как бы переделывают на новый лад. Не знаю, я участвовала в более спокойных современных постановках. Это было хорошо, это было интересно.
Приїжджаючи до Черкас, Лариса із задоволенням ділиться своїм професійним досвідом з молодими вокалістами, які тільки розпочинають свій творчий шлях. 15-річна Вікторія, яка мріє стати відомою оперною співачкою, заспівала Ларисі одну із опер, аби досвідчена вокалістка дала їй поради щодо правильного виконання. Прослухавши, як Вікторія співає, Лариса похвалила її за чудове виконання, однак зауважила, що при вимові деяких слів вона робить помилки і наголосила на тому, що виконавець, якщо співає іноземною мовою, повинен обов'язково знати зміст пісні і вміти перекласти кожне слово. Далі Лариса попросила дівчину прочитати текст.
Sul ponte vecchio, vecchio, no?
Угу.
Ma per buttar m'inarno.
Угу.
Mi struggo e mi tormento, oh Dio, vorrei
Угу. Аддио. Угу. Дочитывайте, дочитывайте.
no, morir. Babbo, pietà, pietà.
Угу. Вот вы когда читаете, уже намного яснее и четче вы делаете и, допустим, какие-то закрытые гласные, какие-то двойные.
Угу.
О mio babbino.
Угу.
Piace bello, bello, rossa, buttare. Вот эти вот очень важно, потому что иногда даже вот какие-то, если вы не сделаете Меняется какой-то смысл даже самого слова.
Угу. Мгм.
Это должны быть внимательны к этому, к прочтению.
Мгм.
Коли Вікторія заспівала вдруге, Лариса відзначила, що в неї вийшло набагато краще.
По произношению уже хорошо было вот vorrei. Вообще достаточно четкое, да. Вот у вас дикция достаточно четкая. Бабо, все время пролетает. Бабо, бабо, бабо. Buttare. Вот. Еще хотела, вот что я заметила, мне хочется освободить больше челюсть. Потому что это немножечко садит на горло, и вот, ну как, немножечко, во-первых, много ненужных мышечных усилий. Вот не нужно, чтобы включались. Вот.
Вокалістка із сумом зауважила, що в Україні досить мало розвинене культурне життя. Люди майже не ходять слухати класичну музику. Але дуже багато залежить не лише від народу, а й від держави. Від того, чи намагається держава нести культуру в маси. Адже культура – це те, що вчить думати, розвиває людину і робить її індивідуальністю.
Что мне нравится еще тоже вот в Италии, в Англии, во Франции, там, где я была, что музыкальная жизнь, конечно, у них намного более распространена. Не только в крупных городах, а и в маленьких. Допустим, вот в Италии в каждом маленьком городе будет один, может быть, даже два театра, из которых один будет музыкальный. Вот. И люди действительно очень к этому приобщены, они все время приходят на разные концерты, они могут вчера сходить на рок-концерт, сегодня на оперу, послезавтра на каток. Хотелось бы, чтобы вот и в Украине вот тоже люди начали все-таки ходить, потому что это музыка, которая дает жизнь.
Лариса впевнена, що відвідавши концерт оперного співу один раз, людина із задоволенням піде і вдруге. Головне – почати відвідувати концерти.
Люди отвыкают, они привыкают к чему-то другому, свой досуг вмещать в что-то другое, и потом уже они не знают, понравится им или нет, и первый раз, наверное, сложно пойти. Потом, если уже первый раз идут, им нравится, там хорошие исполнители, качественное исполнение, хорошая музыка, они уже придут второй раз, но сложнее, наверное, пойти первый раз.
В Італії, говорить співачка, досить широко представлена жива реклама опери в торгівельних центрах. Задумка полягає в тому, що дві жінки нібито починають сваритися між собою, а потім переходять на спів оперними голосами. Пізніше до них приєднується ще група людей, які теж співають оперу. Спочатку здивовані відвідувачі магазину обурені поведінкою жінок, потім деякі починають знімати виставу на мобільні телефони, а вже в кінці всі весело аплодують. В одній із таких постановок брала участь і Лариса.
До речі, крім того, що Лариса професійно співає оперу, вона ще й дуже захоплена вивченням іноземних мов. Говорить, що це її основне хобі.
Мне нравится языки учить. Я не слишком к этому склонна и способна, поэтому... Но мне нравится. Я учила французский, вот, ну, сейчас я говорю на итальянском, так как русский и украинский — это базовые, родные, но чуть-чуть английский. И испанский должна буду учить, потому что мой молодой человек, он испаноязычный.
Крім того, співачка дотримується здорового способу життя, а те, що вона в свої 33 роки чудово виглядає, приписує спадковості.
<laughs> Наверное, это гены. Но я люблю очень йогу, но не всегда могу позволить себе заниматься. Я считаю, что это очень хорошо. Иногда пилатес. Иногда бегаю, это очень редко бывает. Это только летом. Иногда мне приходит такое желание. Раньше занималась, очень любила заниматься конным спортом, но сейчас, ну, это невозможно.
Наразі Лариса мріє про сімейний затишок і про дітей. Говорить, що незабаром вийде заміж, а її обранець, до речі, також оперний співак.
Хочу уже подумать о семье. Вот это потому что очень быстро вот в нашей профессии как-то вот меняются города, очень быстро проходит время, и я хочу детей, я хочу семью.